Всі, всім здоровенькі були, з вами Nimeray. Сьогодні ми граємо у Побудуй своє місто тайкун. У мене є своє на максимальному левелі, де п'ятнадцять тисяч населення. Тому сьогодні ми створимо нове круте місто. Мегаполіс, як буде називатись? Можна і українською, і англійською, але я візьму англійську. Німерайство. О, додались пляж. Візьмемо пляж. Візьмемо. Німерайство. Скільки нам дадуть діамантиків? п'ятнадцять, нормально так. У нас одна тисяча доларів. Беремо дорогу і починаємо робити наш, наше місто. Я зараз подивлюся сюди і все буде жалувати. Ще немає мешканців, на жаль. Мешканців немає. Будуємо будиночки. Ідея такого будинку, такої, такого міста я е, сам придумав. Точно ні у кого не вкрав. Ну точно, точно я вам кажу. Точно ні, точно я не вкрав це ідею такого міста у Коро, коли він робив новий Житомир. Точно, точно. Це правда. Це правда, ніхто не повірить. Окей. Бургерна. З одного боку будуть будинки, з другого будуть роботи. Та не жалуйся. Що я вмієш лише жалуватись? Жалуйко. Тримай свою електрику.
Тепер нам треба клінік. Клініка. Дві клініки. Новий level. Поліцейський відділок. Так, що нам тепер треба? Воду, воду, звісно ж, нам у нас води ж немає. Як у нас взагалі люди живуть? Так, давайте ставимо побільше водички. В принципі, що нам дозволяє бюджет. Дитячий садочок будемо, щоб хоч якийсь розум у наших дітей був. Дитячий майданчик, щоб погратись, буде ось тут у нас. Так, що нам треба? Так, пожежників треба побудувати. Пожежну станцію. Одна і друга. Ось цю ми переставимо сюди. Бо в мене є невеличкий план. Побудуємо якийсь невеликий будиночок. Буде у наших людей, звісно ж, має бути хоч якась різновид будівлі сорок тисяч. Це що? Візьмемо ось такий от, тут більше людей поміститься. А знаєте, це у нас буде гуртожиток. Гуртожиток буде подалі від... Добре, це не гуртожиток. Гуртожиток у нас з'явиться, коли у нас буде університет. Університет, я не пам'ятаю такого левела. Ей, якого дива ціни зросли? Візьмемо ось такий от будиночок побудуємо. Не туди поставив. І І ще побудуємо ось таке от зині. Так, що їм ще треба? Розваги і роботу. Е, Розваги у нас низькі поки що. Е, Якісь там майданчики кілька. М, Ось цей будиночок ми оцей от виділяємо. Будуємо файний такий от будиночок. Тепер нам треба якусь роботу для людей. А що зупинка сто тисяч, клас. Треба полегшити, бо за скоро цього не буде вистачати для нашого мегаполісу. Торнадо! Надіюсь, воно до наше місто. Так, крутяться усі ці штуки. І зараз ще водичку їм треба. Більше води, більше води. Людям треба вода. Так, робота, безпека, ще одну. Ще один поліцейський відділок нам треба. Перевіряємо. Розваги досі низькі. Розваги дорогі, скажу я вам. О. Футбольне поле. Все, можемо вносити ці штуки. Футбольне поле багато коштує.
Так, одне поле, друге поле, одне. Скільки, скільки? Не задохера? Ой, та не позіхай. Зараз побудуємо роботу вам. Тож будете жалувати, що так багато роботи? Блінів. От заправочку побудуємо працювати. Фабрику зараз. Фабрику подалі від міста ліпше будувати, щоб не забруднювати повітря в самому місті. Ну і все, продовжуємо дорога, звичайно, сімдесят дев'ять тисяч. Ви що, офігіли? Вона ж недавно ж було, вона ж недавно була сім доларів. сім і вісімдесят дев'яносто одна тисяча. Так, це вже все, надіюсь. Продовжимо дорогу, що з'єднувати з іншим. Коротше, ось так далі. Так, давайте перемістимо це в іншу точку, там, де її поставили спершу. Так ось у нас майже, у нас все місце скінчилося, крім ось цього. На це я і робив цю дирочку, щоб зробити вам ось так от. Люди, подякувати те, що тепер у нас є нові дороги.
Так, все, тепер у нас буде багато місця. Такий от величезний будиночок побудуємо. Прапор України, звісно. Так, що нам треба будувати, нагадайте? Нічого. Населення шістсот людей. Це чики-пуки. Нові будинки, до речі, у нас перший мільйон. Я виграв мільйон і це разом. Говорять там це і про школи, а у нас шкіл то немає. Логічно, логічно. І у нас недостатньо грошей. Так, бунгало, це що там таке побудуємо? Він коштує як, як, як всі ці помножені на десять. У нас найкраще місто в світі. двісті тисяч побудуємо одне деревце. За вісімдесят тисяч теж побудуємо деревце поменше. Та, саме тому, та, якщо ви не знаєте, то дерева ми не будемо садити. Вони будуть, ми будемо їх будувати за двісті тисяч.
Якась херня. Парковку побудуємо. Там немає для парковки місця. А може, тут поміститься? То поміститься спокійно. І, до речі, два шість лямів, ви охренели. Продовження нашої дороги. Тут у нас будуть курорти. Це у нас буде готелі. Біля, мо- біля моря таке. О. Маг Вікдональдс. Колесо огляду. Статую бекона тут поставимо. Всі були бекони. Мабуть. Невелика гора. Нам треба гору місто поставити. Нам треба невеличка гора. Один один лям. Дайте щоб сто тисяч. Оп. Побудували ми ось таку от гору. Може, хтось захоче на цей острів, тому ми для них нічого не зробимо, тому що туди ми ще не можемо пробратись. Ось таким, ось такому місто Хрест, місті Хрест ми закінчимо це відео. З вами був Nimeray. Всім goodbye!